Діти, я згадала, що ви полюбляєте казки. Ми, дорослі, їх теж полюбляємо, бо ми родом з дитинства. Казка – вигадка, всяк знає. Але казка – дивина, в ній усе не так буває. І потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас примчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Сьогодні ми з вами, діти, побуваємо у світі чарівних казок. Сподіваюсь, що ми зустрінемося з героями чи героєм казки. Наша мандрівка буде складатися з кількох частин. Будьте уважні, відповідайте на запитання, і тоді у кінці мандрівки вас очікує сюрприз. Отже, починаємо. Ой, а хто це до нас прийшов?
Всіх вітаю!
І ми вас вітаємо.
Я, малята, колобок, підрум'янений бочок. Поспішав до вас, малята, щоб разом з вами мандрувати.
Пішли разом.
З радістю піду, тому що я казки люблю.
Казкова вікторина. Будьте уважні, діти. О, а на що це ми з вами натрапили, діти? Так, це колосок. А казка так і називається «Колосок». А ви знаєте, як звати мишенят? Круть та верть, а півника? Голосисте горлечко. А це що за казочка? Курочка ряба. Дід плаче, баба плаче. Хто це розбив яєчко? Сіре мишеня. Так. А що це за дівчинка гарна така? А, А, це Червона Шапочка. Діти, що вона несла своїй бабусі?
Я знаю, вона несла пиріжечки для своєї бабусі і горщик масла.
А кого вона зустріла у лісі? Вовка, вовчиська, вірно. А подивіться на цих персонажів. Хто це? Журавль та лисичка. Скажіть, будь ласка, діти, чим пригощав лисичку журавль? Картоплею з м'ясом. А лисичка пригощала журавля молочною кашею. А який посуд у них був? У журавля глечик, а у лисиці тарілка. Вірно, діти. А що загубила Попелюшка, коли поспішала на бал? На балу Попелюшка загубила кришталевий черевичок. А де знаходиться будинок Карлсона? На даху, вірно. Кого привів солом'яний бичок до баби та діда? Ведмедя, вовка, лисицю та зайця. Кого сім гномів називали сестричкою? Білосніжку, так. Вони називали своєю сестричкою. А хто вигнав козу дерезу з зайчикової хатки? Так, півник.
Молодці, малята.
А зараз спробуйте впізнати казку по картинкам.
Спробуємо.
Дивимось. Так, це казка Теремок.
Теремок.
Молодці. А це казка Рукавичка. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Як називається казка? Казка називається Лисичка-сестричка та вовчик-братик. Це казка Кривенька качечка, вірно, діти. А це Івасик Телесик. Яку пісеньку співала матуся? Приплинь, приплинь до бережка. Молодці.
А це казка "Вовк та семеро козенят". Молодці, діти, розумнички.
Дякую вам, малята.
Діти, а у кого це? Телефон дзинь та бринь, бринь та дзинь. А, це лістоноша Печкін. Вітаю вас.
Радий вітати вас, малята. Стільки років працюю листоношею, а таке вперше. Надходить якийсь СМС, але я не знаю, від кого. Допоможіть. Я їх зачитаю, а ви спробуйте, відгадайте, від якого казкового героя вона надіслана. Допоможете? Тоді слухайте уважно. Приїхати не зможемо. Всі троє. Після дівчинки прибираємо.
Що це за казка, діти? Три ведмеді, вірно.
Зараз не можу. Їжак наздоганяє.
Це казка яка? Заєць та їжак.
Слухайте далі. Лисиця під вікном горох розсипає. Ховаюсь.
А це хто? Півник. Казка "Котик та півник".
І які ж ви молодці! Слухайте далі. Дуже зайняті. Допомагаємо матусі донести молоко.
Хто це? Кому це? А, діти, коза і семеро козенят.
Молодці. Слухаємо наступне СМС. Дідусь, бабуся, не хвилюйтесь. Вийшов прогулятись, пісню заспівати.
Хто це?
Так це ж я, колобочок.
Он воно як. Йдемо далі. Матусю, мене викрали жаби, потім жук. Виходжу заміж.
Це хто, діти? Дюймовочка, вірно.
Тато, вибач, сьогодні замість школи пішов до театру. Це, мабуть, якийсь театрал писав.
Ну, звісно, це Буратино.
Так, це від кого в нас? Мама й тато, не хвилюйтесь, я з товаришем на даху.
Це Малюк і Карлсон.
Матінко, ловлю рибу, клює добре, але чую чужий голос. Хто це?
Івасик Телесик, мабуть, да, діти?
Молодці, дітки.
Ви розумнички, мої любі.
Ви мені дуже допомогли, але мені час. До побачення.
До побачення.
І за це вам обіцяний сюрприз.
Сюрприз.
Це торбинка непроста, це торбинка чарівна. Тут є речі з якихось казок. Я їх вам показую, а ви називаєте казку. Домовились?
Це дуже цікаво.
Будьте уважні, любі. Самовар,
Це казка муха цокотуха.
Червона шапочка, солом'яний бичок, рукавичка, курочка ряба, попелюшка, дюймовочка, білосніжка, Буратіно, кривенька качечка, кіт у чоботях, лисичка і журавль. Розумнички.
Молодці.
Казка вчить, як на світі жить.
Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Дякую вам, малята, мені вже час. До побачення.
Дякую вам. До побачення, мої любі.